Добрий ранок. Починаю своє відео з такої краси. Це подарунок чоловіка. Дякую йому. Кожен ранок виходжу і кожен ранок зустрічає мене така краса. Чим буду займатися зранку? Зараз 6 година. В 7 годині мені потрібно виходити на роботу. А зараз я буду трішки працювати в тепличці. Тому що ввечері ту роботу, що я хочу зробити, в мене не буде часу робити. Ось я відщіпувала від своєї красуньки отакі пасиночки і намагаюся їх вкорінити. Певний час вони стояли <clears throat> під пакетом звичайним. Наче дивлюся, почали трішки рости. Отам виткнулася бадилиночка, ніби коло корінчика, від корінчика, якщо то не бур'янина. Ну, побачимо. Три штуки від оцієї, як, ніби як заявили, що це сульфінія. І три подарували також мені на день народження букет, і в ньому були хризантемки. Також намагаюся вкорінити. От, ну, просто в мене такий спортивний інтерес. Те, що мені дарують діти і чоловік, я те, що вижило, ще живеньке, сажу в ґрунт. І тоді воно мені довго нагадує про те свято. Я довго згадую <clears throat> про ті хвилини, коли мені робили приємне, і радуюся квіточкам, радуюся тому, що в мене є такі рідні, що я їх люблю, що вони мене люблять. От щось в мене такий спортивний інтерес. Я полюбляю таке робити. Треба свою квіточку підлити, бо мені наче вона трішки підв'яла. Зараз піділью. І будемо далі продовжувати свою роботу. Що сьогодні зранку по плану? По плану підживити свою розсаду. Так, підливаю звичайною водою. Я не знаю, якою потрібно. Може, якусь підживку потрібно трішки дати. Ну, така трішки підв'яла. Мабуть, малувато водички. Зайва зараз збіжить. О, автоматика. Заразом і підільє мені мої вкоріні, оці пасиночки, які будуть вкорінюватися. Так, що ми будемо робити? Йдемо в тепличку.
Тут в мене росте трішки розсади, яку вже потрібно висадити. Можливо, дощики дадуть мені вже на цьому тижні це зробити. І мої томати. Я їх підв'язувала і пасинкувала, вже й одна сторона підв'язана і попасинкована, і друга. І в процесі, коли я їх пасинкувала і підв'язувала, утворюються, ну, отакі пенечки. Я обриваю з пенечком. І для того, щоб волога сюди не потрапляла і не пішло загнивання, я тримаю свої рослинки у сухості до того часу, поки не затягнеться оце місце відламу. Місце відламу затяглося, а воно затягнеться, коли сухенько. Я допустила такої, як то кажуть, сухого ґрунту, а тепер уже можна на сьогоднішній день, це вони добу постояли в мене без поливу, через добу я вже буду поливати. Підживлюю я різними речовинами, підживлюю я і антистресом я їх обризкувала, тому що він просто в мене був, я його використала, думаю, гірше не буде моїм рослинкам. Підживлювала я курячим послідом, і в мене зібралася певна кількість шамушиня від цибулі. Я його не викидаю. Декілька днів тому я його замочила. Як то кажуть, отаке болотце зробила, отакого воно кольору. І тепер буду його <clears throat> використовувати на підживлення. Ну, нюансів ніяких, просто поливалочка. Це підживлення, воно не наскільки токсичне, не потрібно боятися, що погорять рослинки. Можна таким більш насиченим розчином все робити. Даю пару літрових черпачків цього настою. Бажано, щоб шамушині оце відсідити, але буде як є. І тут поряд у мене стоїть ємкість під дощову воду. Із цього будинку збігає сюди дощова водичка. То будемо нею користуватися. Так, ну щоб я ноги собі не заляпала, такого ніколи не буває. Обов'язково, як я щось роблю, обов'язково повинна на ноги ляпнути, щоб носки були мокрі. Ну і просто тепер звичайна поливалочка. І просто даю оце все під корінь.
З огляду на те, що такі йдуть дощики, і мої рослинки підуть в відкрите повітря, на відкритий ґрунт. О, вже моя носик забивається, ну нічого, воно проб'ється. Я вже свої помідори обробила препаратом профілактичним від фітофтори. Що він вже подіяв, щоб зразу з перших днів не цапнули вони хвороби, тому що висока вологість навіть у теплиці, хоч зверху не йде дощик, але ж коли почнуть хворіти, буде ще гірше. Потрібно буде ще більше зусиль прикласти для того, щоб полікувати. Так що підживлюю я усі томати, ну, в першу чергу підживлю ті, що будуть уже стаціонарно рости. Так що таким чином в мене відбувається підживлення моїх рослин. Отут один помідорчик щось риженький. Такий йому щось не вистачає. Може, хто знає, напишіть, що йому не вистачає. Бо я ще не наскільки прогресивний огородник. Підживляю. А що не вистачає, не дуже я вникаю в цю тему. Так що отак підливаю свої рослинки, хай ростуть. Це, я ж кажу, в мене ранішня така прогулянка. І другий теж такий. Щось йому не вистачає, як варіант. Але ж із середини ростуть уже нормальна серединка. Тобто те, що було йому зле, вже проходить. Серединка нормального кольору. Ну, отак.
Підживила всі томати. А от оці вже, що розсада, таким чином не вийде підживлювати, тому що потрібно буде розпилителем поливати, щоб не валять розсаду. То будуть і не підживлені. Їм головне вологи дати, вони і так будуть рости. Вже їх скоро висаджувати у відкритий ґрунт, і коло них бігати ніхто їх під 150 разів підживлювати не буде. Забивається носик цибулинням. То не страшно. Так, а та цибулиння, що в мене залишиться, ось, бачите, таке в відрі лишилося. Це цибулиння піде на мульчу. Отак в мене. Тут в мене зараз росте ірга, піде під іргу. Вологи зараз в ґрунті досить, навіть надто досить. Я навіть задумуюся над тим, що потрібно буде і картоплю обробити від фітофтори, і цибулю також від гнилей. Тому що такий надлишок вологи, як піде тепло, можуть піти розвиватися грибкові захворювання. А нам це геть зовсім не потрібно. Вологи досить, тепла досить. Лишилося лише дати рослині, щоб рости. І геть зовсім не бажано, щоб наші рослинки похворіли. Ну, а тепер ось так з розпилювачем полью свої помідорчики, перчики. І можна буде збиратися бігти на роботу. Як то кажуть, перша зміна вже спрацювала. Ну, але ж, якщо не працювати вдома, то на заробітну плату навряд чи проживеш.
Ну, такі в нас в Україні зарплати, що або треба працювати так, щоб на повне виснаження, або їхати в інше місто працювати, тому що в моєму місті великих зарплат немає. Місто невеличке, колишній районний центр. Зарплати мінімальні, але ж на них потрібно якось виживати. Отак ми і виживаємо. Працюємо в першу, другу і третю. Але чому не поїхати, не заробити? А тому що, якщо поїхати заробити, є ще таке поняття, що всі гроші не заробиш. І є ще таке діло, як батьки похилого віку. Ніде не їхала, бо був батько похилого віку, потрібно було допомагати йому. Уже батька немає, відпочиває. І ще є мама, також похилого віку. Мама зі мною проживає, в неї є проблеми із здоров'ям. Вона сама себе не обійде, тобто обов'язково потрібно комусь біля неї знаходитися. Так, то вона сама себе обходить, але ж допомагати їй потрібно, тому що вона ні в магазин не дійде. Ну, комусь треба бути біля неї. І якщо десь поїхати заробляти якісь кошти, то це, звичайно, потрібно своїх рідних і близьких залишити без нагляду або на сторонній нагляд. Ну, а хто ця стороння людина буде дивитися за твоїми рідними? Та ніхто, кому воно що потрібно. Доглядальниці це дуже добре, але ж воно, якщо порахувати, скільки коштує доглядальниця, щоб приходила, допомагала по господарству, то краще вже нікуди не їхати. Потихеньку вирощувати свої рослинки і вживати екологічно чисту продукцію. Наприклад, оця картопелька моя, вона жодного разу не бризкана ніякими отрутохімікатами. Колорадський жук її не їв, тому що йому ще зарані. Може, він і надумає їсти, але це буде колись потім. Так що не бризкана нічим. Екологічно все чисте.
Томати страшно просяться на висадку. Кому цікаво. Ну, робота зроблена. Отакий вид має моя тепличка. На відео вона здається досить довгою, а взагалі-то її довжина 10 метрів. Помідорчики я веду в один стовбур. Отакі вони попасинковані. Але є один нюанс. В цьому році хочу ще раз спробувати укорінювати пасинки. Ось в мене один томат іде в один стовбур, і лишила я два пасиночки, один, другий. І на цих лишила по два пасиночки. Я їх відламаю тоді, коли вони будуть більші. Бо в минулому році я відламувала такого розміру, десь близько 10 см висота листа, то вони погано приживалися. Бажано відривати, коли вони дещо більшенькі, тоді вони краще укорінюються. Укорінювала, мочала в укорінювач, ну і процедура звичайна, хто хоч трішки знайомий з рослинництвом, вегетативний спосіб укорінювання без ніяких нюансів. Вони укорінюються, ще до осені дадуть урожай, і вони повністю зберігають свої батьківські гени. Томати в мене із дорогих сортів від Ямамото. А як називаються? Тойво. Тойво, томат Тойво, гібрид F1, жовтий. Було бажання в цьому році жовтенькі томати. Чоловік більше полюбляє жовті томати. Без питань, у мене в цьому році тепличка жовтих томатів. Один ряд я лишила пасиночки. Я їх відламаю в корінню. А другий ряд уже без пасиночків, без нічого, тому що вони нижчі. Перший ряд я посадила більші рослинки, більш сильніші. А другий ряд сіяний в один день, ті, що слабіші, висаджувала. І вони пізніше пішли на підв'язку, вони трішки менші. І оце я на сильніших лишила пасиночки. Я їх відламаю, вони не заважатимуть рослинки рости. І вже, бачите, 2 дні тому відламувала і вже пасиночки ось пішли. Це все буде відламуватися, це все нам не потрібно. І нижнє листя також буду відламувати. Лишатиму лише один листок під зав'язю. Ось, наприклад, дивіться. Отут у нас іде вже зав'язь. Нижній листок оцей. Все, що нижче, буде відламуватися. Але відламуватися не одномоментно в один день, щоб рослині не робити стрес. Два листочки за один раз.
Час від часу. І собі не дуже навантажливо, тому що тепличка невелика, і рослинки без стресу, щоб було. Єдине, що мені не подобається, що потрібно вдівати рукавички, тому що як відламуєш, руки швидко фарбуються. І щоб цього не було, щоб руки не фарбувалися і не пеклася шкіра, бо тоді шкіра рук буде шершавою і дуже важко її загоїть. То коли надумав, не відламаєш, піди ще вдягни рукавички, ну, а це все час. Я люблю так. Глянув, зробив і пішов собі іншим займатися. Так що всім гарного, доброго, мирного дня. Кому цікаво, як я буду укорінювати, як я буду висаджувати пасинки і результат, підписуйтесь на мій канал. Все покажу. Наступне відео також, думаю, буде вже скоро на вихідних, як ми будемо висаджувати розсаду. Заходьте, підписуйтеся. Нам буде з вами разом цікаво. Все буду розповідати. <clears throat> Всім пока-пока.